Традиційно на річницю визволення Миколаєва від німецько-фашистських загарбників Микола Жук навідується до ветеранів обласного центру, зокрема Центрального району. Народний депутат із сумом згадує, ще навіть минулого року учасників тих подій було шестеро, цього року лишилось тільки двоє – Федір Кунгуров та Валентин Сергієв, відповідно двадцять першого та двадцять п'ятого року народження. Народний обранець завітав до ветеранів додому з привітаннями та подарунками, а ще поцікавився, чим може допомогти, аби полегшити їм життя.
Валентин Сергеевич обращался, мы с дочкой разговаривали, потому что он плохо слышит, вот, по поводу э, возможного оздоровления в госпитале. Мы поможем, конечно. Вот. Федор Иванович, то, что на улице уже несколько месяцев не горят уличное освещение именно возле их дома, и был случай, когда вызывали скорую помощь, не могли найти их дом, поэтому мы до конца недели все это поправим. Вот, и им необходимо будет там небольшой ремонт там по окнам, мы это тоже сделаем. Вот, как только чуть-чуть потеплее, думаю, на следующей неделе займемся этим вопросом.
двадцять восьмого березня навідався Микола Жук і до загальноосвітньої школи номер дванадцять. Тут історію визволення рідного міста від німецько-фашистських загарбників шанують особливо палко. Учасниця тодішніх подій Марія Олександрівна Калюгіна у шістдесят дев'ятому році домоглася будівництва даного навчального закладу, що було відкрито та зрештою очолено нею у вересні тисяча дев'ятсот сімдесятого року.
У меня педагогический стаж пятьдесят два года. Из них больше двадцати лет я проработала с Марией Александровной. Мы не были подругами, не были родственниками, но мы были родственными душами по отношению к нашим воспитанникам, по отношению к нашим коллегам. С Марией Александровной нелегко было работать, но очень интересно.
Марія Калюгіна пішла з життя двадцятого травня дві тисячі п'ятого року. З тих пір усі колишні колеги, друзі та випускники видатної директорки плекали надію на відкриття в школі пам'ятної дошки на її честь. Стало можливим це тільки зараз, після того, як історію визволительки Миколаєва на особистому прийомі громадян розповіли нардепу Миколі Жуку. Таких звернень від пересічних жителів ракетного урочища було десятки, а спогади людей настільки теплими, що можновладець доклав максимум зусиль, аби меморіальна дошка все ж з'явилась на шкільній стіні.
Я не нашел ни одного человека, который бы сказал э, что-то плохое. Они вспоминают, что это был человек душевный, человек, который постоянно мог в любом коллективе всегда поднять настроение, когда она не расставалась с гитарой, ее очень любили ученики, то есть она с удовольствием отвлекалась на все мероприятия, которые проводились там в канун праздника девятого мая, день освобождения города Николаева. Она всегда встречалась с молодежью, с людьми, они всегда, они очень ее любили. Ракетка ее просто боготворит.
Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».